Доброго ранку всі болівальники та футболісти Ф К «Витівка» і люди, які підтримують нас. От, ми прибули, наша команда дев'ятого-десятого року народження, прибула в Балту Одеської області, де буде приймати участь в турнірі на підтримку З С У. От. Буде поділено дві групи по три команди. Зараз буде проходити спочатку жеребкування, ну а потім вже розпочнуться ігри. По можливості я буду знімати відео наших ігор і повідомляти вам рахунки. От, у нас сьогодні трошки якби то є багато проблем з составом. Чотири чоловіка з основного складу в нас по різних причинах сьогодні відсутні. Тому довіряємо сьогодні молоді. У нас навіть діти є з дванадцятого року, з одинадцятого. От. Але, як всі знають, що людей, яких незамінімих людей не існує. І саме головне, це для них буде повод доказати, що дійсно у них є якийсь ріст, от, в футболі і будуть всі старатися. Через хвилин п'ять ми розпочинаємо першу гру. От, в першій грі ми будемо грати проти господарів цього турніру команди Балт. От, зараз ми проводимо розмінку і десь буде суддя зараз свистіти, і ми розпочнемо ігру. Розпочалася перша гра проти Балти. От, сказується відсутність якби то, чотирьох гравців основного складу, але є так, як є. От, і цих людей ми замінили, от, новими хлопчиками, які з'явилися в нашій команді. Стараємося. Ну, і вже рахунок я повідомлю після закінчення гри. Закінчилася наша перша гра в надважкому, можна сказати, дуже важкої грі. От, ми перемогли основну команду Балти два один. Ще що приємно, що два м'яча забив наш якби то, новий, новий гравець, один із братів Видайків. От, Вова, Ваня теж непогано зіграв, воротник. Кирил, який теж перший турнір для нього, теж старався. От, і доволі таки непогано проявив себе в цій грі. Зараз ми відпочиваємо. От, і наступну гру через півгодини ми будемо грати проти команди, якою ми не раз грали, Первомайськ, можна сказати, це буде гра за перше місце. Зараз розпочнеться наша друга гра проти команди Первомайськ. От, і якби то для виходу в фінал нам, нам потрібна перемога. От, ми проводимо розмінку і зараз суддя через десь п'ять-шість хвилин буде свистіти про початок гри. Ну, я можу тільки побажати нашій команді перемоги. Ми налаштовані виключно на перемогу. От, але, ви знаєте, футбол – це футбол. І не завжди складається все так, як хочеться.
Закінчилася наша друга гра от в групі, програючи команді Первомайськ по ходу гри два рази один нуль і два один. Ми все-таки зібрались і перемогли три два. Що радує, то що опять ці три м'ячі забили брати Ведайки. Практично вони зробили всю гру. О, так що ми виходимо в півфінал і ждемо на свого суперника. Зараз ми двадцять хвилин відпочинемо, і через двадцять хвилин наш йде півфінальна наша гра. Зараз розпочнеться наша остання гра на цьому турнірі проти команди Крижополя. Ну, ось тільки що ми завершили гру, можна сказати, за перше місце. І ми грали з командою основної команди Балти. На жаль, поразка три два, але билися до кінця, боролися, показали справжній характер. Не вистачило часу для декого, можна сказати, і не вистачило ігрової практики, і, ну, значить, не наш день. От. А зараз ми граємо з Крижополем за друге місце. Тут все по коловій системі, так що тобто у нас по очкам більше, ніж Крижополя, у нас шість, у Крижополя три, але у нас різниця краща забитих пропущених, але будемо розраховувати тільки на перемогу. Зараз буде проходити саме, якби то, відповідальна мить цього турніру, це нагородження. От, будемо зараз там у нас, оказується, в останньому турі Балта, яка на першому місці програла, і тільки по забитих пропущених ми будемо рахувати очки. Але, думаю, при будь-якому розкладі, дякуючи Збройним силам України, ми маємо змогу участвувати в такому турнірі. Дякуємо керівництву Балти за приглашення в такий турнір. Дітки отримали велике задоволення, і я думаю, вже ми, дивлячись на результат, ми показали, що ми дійсно команда. От. І зараз буде нагородження проводити директор спортшколи.
Пройшов, слава Богу, без тривог, без повітряної тривоги. Дякуємо нашим Збройним силам України. І слово надаємо міському голові Мазуру Сергію Сергійовичу.
Шановні діти, я поняв, я відпрацюю. Скоро розпочнемо. В першу чергу вітаю вас на нашій Балтській землі. Всіх, хто сьогодні приїхав, дякую батькам і тренерському складу, хто продовжує систематичний процес. Саме головний процес – це процес вашого навчання, це даючи вам можливість відкриття тим видом спорту, який є класичним, який є фундаментальним, це однозначно є футбол. І як буде далі, життя покаже. Але сьогодні для вашого віку, для вашого здоров'я, для вашого виховання, для формування командного духу футбол один із тих видів спорту, хто буде спільно з батьками і тренерами робити із вас особистість, робити із вас завтрашній день нашої.
Приїхати. Дякую вам всім за участь. Чемпіонат є чемпіонат, є переможці, є учасники, але саме головне, що ви в черговий раз в конкуренції, змаганні промінюєте свою особистість, отримуєте нові знання і навики для заняття спортом. Дякую всім.
Підсумок най підведе Григорій Григорійович Білий.
Я дякую всіх тренерів і команди за участь. У нас сьогодні тільки одна травма була така несерйозна. От. А так я радий, що ви показали дуже цікаву гру, потужну. І підсумки такі. Третє місто завоювала команда міста Балта, команда два Балта, капітан команди. Ему две медали брат травмированный. За брата возьми, Назарко. За брата возьми медаль. Друге місто команда Балта номер один. Сейчас я услышу. Не забивайте стаканы еще нет. Все по-честному. Эти фокусы они.
Перше місто команда Войтівка, Бершадський район.
Ви в якому класі? П'ятий, шостий? Вітаю.
Сейчас после этого все вместе фотографируемся. Вот это общее фото мы можем прихватить всем?
Іди покажи їм свою руку.
Сейчас, Игорь, я еще скажу.
Всем хватило? Всем хватило.
три чотири. Ось і закінчився турнір, і як би там все воно так не зі сторони не виглядало якось смішно, не смішно, але е, останній забитий м'яч на останніх хвилинах штрафного, практично з центра поля Кравчука Романа. От, е, в сумі ми зайняли перше місце, тому що команда Балта, яка йшла весь турнір на першому місці, от, вона на останній рік поступилася, і по цьому, по сумі забитих пропущених м'ячів, у нас плюс чотири, на нас, а в команди Балти плюс три. Ми здобули перше місце, з чим я навітаю наш, так би то сказати, колектив і дякую всім людям, які нам допомагали, в першу чергу З С У, які боронять нашу державу. От. І ну, всі, всі, хто в нас вірив, і якби то все буде добре, ми будемо старатися, ми будемо битися до кінця. І ще раз ми доказали, що ми дійсно команда.